Вітаю вас, дорогі брати та сестри, всі, хто прийшов сьогодні до дому Божого, і ви правильно зробили, що прийшли сьогодні в дім Божий. Хочу привітати всіх вас різдвяним привітанням «Христос народився». Чудово, що є таке українське привітання на випадок Різдва. Також я хотів би привітати наших американських друзів. Хотів би привітати наших американських друзів американським вітанням Merry Christmas, наші друзі. I wish I could to preach in English today, but unfortunately not today. Yeah. Я дуже радий, що у нас є перекладач, і наші американські друзі зможуть також сьогодні почути Слово Боже. Я впевнений, що якщо б вас сьогодні запитали, яке найсвітліше свято у році? Пастор каже Різдво. Я думаю, що багато хто з нас точно відповів, що найбільш світле свято в році – це Різдво. Це свято, коли Син Божий став Сином людським, для того, щоб сини людські могли стати дітьми Божими. І дійсно, ми сьогодні чули зачитані місця Писання, тексти Писання про це свято. І ми чули, що все це свято було супроводжено світлом або сяйвом. Це одне з найяскравіших образів Різдва – світло або сяйво. І я пропоную сьогодні нам пороздумувати над темою світло Різдва Христового, так як образ світла спливає у темі Різдва майже всюди. Ще за 700 років до народження Ісуса Христа пророк Ісаїя написав такі слова: «Народ, що ходив у темряві, побачить світло велике». Ісаїя 9:2. Це пророче слово про прихід Ісуса Христа. Звісно, темрява та світло – це метафори. І ми, мабуть, розуміємо, на що вказують нам ці метафори. Вони вказують нам на духовну реальність. Світло – це чистота та святість, а пітьма – це гріховність та зіпсованість цього світу. Отже, світло в обличчі Ісуса Христа прийшло на цю землю гріховну та зіпсовану.
Думаю, що неспроста Бог використовує світло та образ світла у всій різдвяній історії, яка сьогодні читалася. Ну, наприклад, ми пам'ятаємо історію, коли мудреці вийшли зі Сходу, і що вони побачили? Що їх спонукало вийти зі Сходу та шукати Месію? Зірка. Світло зірки там на небозводі спонукало мудреців вийти в дорогу. Вчені кажуть, що їх дорога займала як мінімум 6 місяців. Це був дуже довгий та складний шлях. І, скоріш за все, їх не було троє, як ми звикли бачити на обкладинках різдвяних різних картинок. Скоріш за все, це був цілий караван мудреців, можливо, 50 верблюдів, а можливо, більше. І саме світло зірки їм вказало на народження царя Месії. Коли вони вийшли в цей шлях і коли вони прийшли до царя Іроду, то це було максимально логічно з їх сторони піти одразу до того дворця, де мав народитися цар. Але царя вони там не знайшли. І ми читаємо з вами в Євангелії від Матфія, 2 розділ, 10 вірш. Ми читаємо: мудреці побачили зорю далеко на сході, вислухавши царя, вони пішли. І ось зоря, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, доки не зупинилося на місці, де було дитя. Коли мудреці побували в Ірода, коли вони поспілкувалися з ним, вони зрозуміли, що нема тут царя у цьому замку, у цьому місці. І крім того, історія каже, що Ірод був дуже жорстокою людиною. Історія каже, що Ірод настільки був божевільний в своїй владі, що він вбив навіть свою жінку і навіть найближчих своїх рідних. І коли прийшли мудреці та запитали, де народився цар юдейський, Ірод добре знав, що цар повинен прийти, що Месія юдейського народу, про якого казав Ісая за 7 сторіч до цього, він обов'язково має прийти. Тому Ірод одразу позвав не якихось там своїх політиків, він позвав священників, він позвав книжників, щоб вони відкрили Писання та сказали, де його шукати. Бо це був конкурент на його престол. Сам Ірод був із потомків Ісава, він був ідумей. Він ніколи не міг стати Месією, але завжди про це мріяв.
І ось коли прийшли книжники, відкрили священні писання, вони сказали, що Месія повинен народитися в Віфлеємі юдейським. Після цього мудреці зі всім своїм караваном вийшли, і написано, що встривожився в це місто, бо всі побачили, що прийшла велика, серйозна делегація шукати народженого царя, а царя в Єрусалимі не було. Після того, як вони вийшли, ми з вами прочитали, що вони побачили знову зорю. У них було одне питання: як же ми знайдемо в тому місці, в Віфлеємі, вночі, як же ми знайдемо Христа? Невже ми будемо входити у кожний дім? Як ми зрозуміємо, що це саме те немовля? Як ми його знайдемо? І Господь дає їм унікальне свідоцтво. Він посилає зорю, яка світлом освічує їм дорогу і веде їх до того місця, де народився Христос. Який це сильний образ сьогодні для нас? Заря, яка світить і веде до Христа. Як сьогодні хотілося б, щоб ми своєю святістю та праведністю нашого життя, нашими добрими справами, нашою любов'ю до Бога та людей, щоб ми могли світити і приводити людей саме до Христа. Я впевнений, що не просто так образ світла і тут є, і в історії з мудрецями. Також образ світла або сяйва з'являється і в історії з пастухами, про яку ми сьогодні слухали. Ми читаємо Луки, 2 розділ, 8 та 9 вірш. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Ще одне сяєво, яке було в цій історії, ще одне світло, яке було в цій історії, це світло Господньої слави, яке осяяло найпростіший клас людей – пастухів, які пасли свої отари, там вночі стерегли їх біля віфлеємських полів. Це сяйво, яке побачили пастухи, сяйво Божої слави, а також сяйво зірки, яке побачили мудреці, воно свідчило про те, що Бог втрутився в історію людства, що Бог відкрився всім людям, і багатим язичникам, такі як мудреці, і біднякам, такі як пастухи.
Але найголовніший образ світла в історії Різдва – це не тільки образ зірки, це не тільки образ ангелів і слави Божої, яка засвітила, це образ самого Христа. Біблія чітко каже, хто є Бог. В першому Іоанну, в Євангелії від Івана ми також читаємо перший розділ, 5 вірш, що Бог є що? Світло. І немає в ньому ніякої темряви. Також ми читаємо, що світло прийшло у світ, каже Іван, але люди полюбили темряву більше. Також в Євангелії від Івана, перший розділ, 9 вірш, ми читаємо про Христа, що то було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. Христос – це є справжнє світло, яке прийшло у світ. І я ще раз повторю, що я думаю, кожен із нас розуміє метафоричне, переносне значення слова «світло». Те, що Бог є світло, воно абсолютно чітко означає, що Він безгрішний, святий та непорочний у всіх своїх шляхах. У всіх своїх вчинках та судах Бог праведний та святий. Він ніколи нічого не робить неправильно, Він нікого нічого не робить просто так. Він нічого не має спільного з гріхом. Крім того, у Старому Заповіті ідея святості, вона завжди несе ідею відділення або ж відокремлення. Це означає, що святий Бог, він назавжди відокремлений від усього гріховного. Ніхто з грішних людей не може бути в його присутності. Ніхто з грішних людей не має доступу. Це все одно, що є стіна між гріховним світом та святим Богом. Ось тому євангелист Іван в багатьох місцях каже, що світло прийшло у світ. Так само, як темрява не може бути в присутності світла, так само і гріховна людина ніколи не може бути в присутності святого Бога. Ми пам'ятаємо приклади зі Старого Заповіту, коли Бог з'являвся Мойсею на горі Синай, і коли було сказано, щоб жодна людина не підходила до цієї гори, бо святий Бог, який є світлом, сходить на цю гору. І кожна людина, яка підійде до цієї гори, вона повинна померти. Ми пам'ятаємо ще одну історію, коли священники, сини Аарона, Надав і Авіуд, коли вони принесли до Бога не святий вогонь, вони в той же час померли. Тому що святий Бог не терпить ніякої несвятості.
Тому що гріх розділив людей з Богом так само, як світло поділене з темрявою. Ціль приходу Христа на землю можна описати як приход світла на цю землю. Світло завжди перемагає темряву. Якщо в темній кімнаті включити якийсь випромінювач світла, темрява зникає, темряви не стає. Христос для того і прийшов, щоб перемогти темряву, тобто спасти людей від гріху. Коли ангел Господень явився Йосипу при народженні Христа, він сказав, що Марія народить сина, ми читаємо у Матвія, перший розділ, 21 вірш. І він каже, і даси йому ім'я Ісус. Ім'я Ісус означає, що Господь спасає. І далі ангел пояснює, бо Він спасе свій народ від чого? Спасе від римлян, спасе від хвороб, спасе від бідності, спасе від смерті. Нічого про це ангел не каже. Він називає причину всіх цих проблем. А причина – гріх. Бо він спасе свій народ від його гріхів. Ісус не прийшов, щоб зупинити війни, несправедливість, вбивства, корупцію, насилля, хвороби і навіть смерть. Бо все це лише плоди та наслідки. Корінь і причина – гріх. Найбільша проблема кожної людини на землі – це гріх, який назавжди розділяє людину зі святим Богом. І найбільша радість Різдва – те, що Ісус прийшов, щоб спасти нас від гріха. Христос прийшов, щоб спасти людство від найважчої хвороби в історії людства, яка розповсюдилась та уразила кожну людину. Ця хвороба – це гріх. Через гріх людство було назавжди відділено від Бога, а тому ніколи не могло бути в Божій присутності. Через гріх все в світі пішло шкереберть. Божественне світло, божественне дитя стало людиною, щоб своєю смертю викупити нас із темряві гріха. Тепер кожен із нас, хто впустить це світло в своє серце, кожен із нас, хто відкриє для Господа своє серце, Господь зайде, Господь освітить, Господь простить. Нема жодного гріха, який би не могла омити сила цього світла, так як і немає жодної темряви, яку не міг би освітити світло сонця або іншого якогось випромінювача. Сьогодні Господь кличе нас. Якщо хтось ще не прийняв Господа в своє серце, стережіться, бо час дуже короткий. І час спасіння скоро закінчиться. І святий Господь відділить грішників назавжди зі своєї святої присутності. Але сьогодні є вихід, сьогодні є двері. Як сказано, що світло прийшло до світу до цього. Я зараз попрошу, щоб група вийшла. Ми вже будемо закінчувати. Хочеться також сказати, що цей час для нас, час Різдва, це час, коли і ми можемо отримати найбільше благословіння бути Божими дітьми. Також ми хочемо сказати, що сьогодні, в час Різдва, особливо віруючі люди, які вже мають це світло в своїх душах, в своїх серцях, вони повинні ділитися цим світлом з іншими. Говорити про це світло в наших домах, коли ми підемо додому, сядемо за святкові столи, нехай наша розмова буде про це світло і що воно для нас зробило. Сьогодні ми, котрі отримали це світло, повинні продумати про тих, кому зараз темно і холодно, кому зараз не вистачає світла та любові Христової. Настане час і світло Божої слави, сам Ісус Христос сам прийде на цю землю. Прийде, щоб забрати тих, в кого в серці є це світло, хто прийняв це світло. Забрати туди, на небесах, із цього темного, гріховного світу. Один з ранньохристиянських авторів сказав такі слова про Різдво. Творець людини став людиною, щоб його, правителя небес і зірок, годувала грудьми мати.
щоб хліб життя міг відчути голод, щоб джерело відчуло спрагу, щоб світло могло спати, щоб шлях міг зазнати втоми, щоб істина була звинувачена в лжесвідченні, щоб учитель був бичований, щоб основа світу була розп'ята на дереві, щоб цілитель зазнав ран, щоб життя змогло померти, та щоб світло перемогло темряву. Зараз, як образ цього світла нашого Господа Ісуса Христа, ми запалимо ці свічки. І коли ми запалимо ці свічки, я зараз передам це світло далі, я попрошу, щоб пастор Роман мені допоміг, і щоб далі запалювалось це світло. Коли ми будемо запалювати це світло, і коли ми будемо співати цей гімн «Тиха ніч», давайте будемо прославляти Господа в наших серцях. Давайте схилимось перед Господом сьогодні нашими серцями. Давайте попросимо Його просвітити кожну темну кімнату нашого серця. Давайте попросимо Його вирівняти все, що нерівне в нашому житті. Давайте попросимо Його, щоб Він розбив усі пута гріха, які інколи затьмарюють наше серце. Давайте будемо дякувати всім нашим серцем. І нехай ці свічки, які ми зараз з вами тримаємо, і які ви зараз передаєте один одному, нехай ці свічки для нас будуть символом того світу, який прийшов на цю землю. Світу, який просвічує кожну людину, як ми читали. Кожну людину просвічує світло Боже, аби тільки людина звернулася до нього. Ми зараз почекаємо ще декілька секунд, і я попрошу, щоб ми всі стали, і ми будемо співати «Тиха ніч».